Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали Залужний та Сирський, спалили усі домовленості Зеленського. Три генерала Буданов, Залужний та Сирський об'єдналися владі, зробили з них крайніх не вийде. Буданов, до речі, відправити у відставку хочуть. Буданов передав Зеленському сіру папку. Ох, і кінець Єрмаку його менеджерам. Якщо у Зеленського є сила волі та повага до себе, він стане на сторону народу та генералів, а не промосковських прихвостнів. Компромати дістали, пишуть анонімні телеграм-канали, документи і домовленості спалено, вибір за президентом. В той же час в приватному колі пан генерал був більш говіркий. Після бруду, що вилили на генерала з посадою посла, Залужний продовжує служити народу та підтримувати в хороших починаннях президента Зеленського, вказуючи йому на зрадників та кротів при кожній розмові. Сьогодні від генерала буде ще одне звернення до військових та українців. А Зеленському запропонують уряд національної єдності без Єрмака та О П З Ж. Країна повинна об'єднатися навколо військових, інакше через декілька місяців це вже узурпація влади. Сирський згоден із генералом. Смертельний вечір для ворогів. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зеленський боїться за свою шкуру. Він не хоче віддавати крісло президента, а такі приклади ми бачимо. Он глянути тільки на сусідів. Якби в ОПІ президента були впевнені в тому, що згідно Конституції України це може і далі залишатися президентом, то вони вже давно подали би запит до Конституційного суду як єдиний орган в Україні, який має право тлумачити розбіжності в Конституції. І саме для чого він був створений, пише політолог Петро Дербаль, але замість цього в ОПІ звертаються до різних псевдоінститутів, які не мають на це жодних повноважень, щоб виправдати свою узурпацію влади після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Який висновок випливає з таких фактів? Тільки один: вони таки збираються узурпувати владу і створити державний переворот під виглядом продовження повноважень згідно з Конституцією. І якщо це їм вдасться, то на нас чекає капітуляція на фронті, капітуляція на мирних перемовинах з Росією, втрати нових територій або як мінімум відмова від вже окупованих, денацифікація та знищення Зе Ес У. Я не знаю, як це можна зупинити, але якщо ми це зупинимо, то нас всіх чекає доля України періоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — тридцять третього років. Мабуть, єдине правильне рішення – це подати запит в Конституційний суд від опозиції та громадських організацій з проханням розтлумачити в цю колізію то по органу, який має на це повноваження і який був саме для таких ситуацій створений. Реванш не пройде, українці врятують генерала. Я завжди пам'ятав і про Муженка, і про Кривоноса, і про Забродського, і про Марченко, і про Хоренка. Тому я не сумніваюся, що саме те буде із Залужним. Імена і заслуги не мають значення, пише Бригинець. Далі мовою оригіналу від телеграм-каналу «Печера дракона», та яку просилається автор. Рівно два роки тому я виклав цей пост, тоді вони працювали разом, генерал Залужний, Шаптала і Муженко. Після Києва Муженко з ОПУ зажадали прибрати із ставки главкома, а згодом прибрали Залужного і Шапталу, всіх, хто боронив Україну у ті перші жахливі дні. Підкреслимо, Залужний завершив підготовку до завернення до всіх українців.
Буде гаряче у зв'язку з останніми подіями, вилитим брудом, втраченими позиціями та перестановками. Вперше привезуть, назвуть зрадників із папки вбитого СБУшника. Терпіння генерала луснуло. Він хоче звернутися до українців та розставити усі крапки над і. Країну потрібно рятувати. Ключова фраза генерала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.